Ну нарешті, життя по-новому докотилося й до простих людей. В Україні вперше в історії продали з молотка квартиру родини, яка не сплатила по комунальних рахунках, суми в яких після революції виросли втричі. В законі дійсно вказано суму боргу, через яку вас можуть лишити без житла. Це трохи більше 12 тисяч гривень. Але ані слова немає про те, що через такі борги з квартири мають виселити будь-кого. Програма «Гроші» знайшла злісного боржника, з продажу майна якого можна сплатити комунальні борги цілого району столиці. Але його влада чомусь не чіпає. Чому? Ось про це й дивіться далі.
Вы что там стоите, елки-палки?
Забули сплатити комунальні?
Пред'явіть мені, будь ласка, квитанції.
Ну, а де я візьму їх?
Вже завтра можете опинитися на вулиці.
Все, короче, освобождаем квартиру, слава богу.
Гроші покажуть, за що можуть продати вашу квартиру, техніку і навіть меблі. Та найголовніше, як вберегтися від втрат.
Следует отметить важный момент о том, что продавать квартиру возможно только в самую последнюю очередь.
Та як журналісти грошей знайшли злісного боржника, з продажу майна якого можна сплатити комунальні борги цілого району столиці. Дивіться далі.
Квітень 2016-го. Сума боргу 100 тисяч.
Ця інформація шокує. В Україні вперше за комунальні борги пустили з молотка квартиру.
А також Луцькводоканалу. Ви не сплачуєте поточну заборгованість.
Як не сплачую?
За незначний борг комунальники можуть заборонити вам виїзд за кордон.
У нас запрет больше 400, но не смогли выехать 17 человек. Это те, которые пытались проникнуть через государственную границу, и у них ничего не вышло.
Розпродати ваше майно.
Якщо в оселі, де проживає боржник, є майно, на яке можна звернути стягнення, як то телевізор, мікрохвильовка, там стінки, меблі, описує це майно, вилучає і продає на аукціоні.
І врешті-решт, якщо комунальних боргів у вас назбиралося на 14 тисяч гривень, продати вашу квартиру.
Минимальной суммой долга, согласно закону, является сумма, эквивалентная 10 минимальным зарплатам, установленным на 1 января поточного года.
Власник двокімнатної квартири заборгував понад 40 тисяч за комірне. І виконавча служба не змусила себе чекати. Квартиру продали на аукціоні за 450 тисяч гривень. Це 18 тисяч доларів. Ціна іномарки.
Пред'явіть мені, будь ласка, квитанцію.
Ну, а де я візьму їх?
Місцева влада переконує, це була лише перша ластівка. Незабаром й інші мешканці Луцька можуть лишитися без даху над головою. Проте, переконую, виселятимуть лише віп-боржників.
Ряд таких, і це десятки десь назбирається Таких власників квартир, які мають по дві, по три, по п'ять, одні навіть мають 10 квартир, які поздавали їх в оренду і просто не платять.
Та попри обіцянки мера, першу квартиру відібрали в пенсіонера. Продали її значно дешевше за ринкову вартість. А чоловіка залишили просто неба.
В такий спосіб ми дамо людям зрозуміти, що вони повинні платити за комунальні послуги, щоб інші, ну, не страждали.
А це вже Дніпро. Тут іще не встигли позбавити боржників житла, але вже готують до аукціону кілька квартир.
Ориентировочно, то есть первая реализация имущества у нас ожидается где-то в августе-сентябре месяце. То есть это зависит от решений судов. Ориентируемся где-то мы на август. У нас ориентировочно будет выставлено на продажу 3 квартиры.
Проте заступник мера обіцяє, продаватимуть майно лише затятих боржників.
Там новостройка дом, то есть трехкомнатная квартира, площадью там больше 200 квадратных метров. И у человека на сегодняшний день существует задолженность по различным коммунальным услугам, включая даже вывоз твердых бытовых отходов, сумма больше 100 тысяч гривен.
Тож не дивно, що налякані українці панічно почали віддавати останнє за комуналку. Бояться, що вже завтра саме їхню квартиру продадуть за копійки.
Немає боргів, тому що люди бояться, що їх з квартир виселять.
У Вінниці пенсіонер навіть звернувся до прем'єр-міністра, бо хоче відмовитись від комунальних послуг. Ладний власноруч перекрити собі опалення.
Я не в состоянии платити. Отут открутити ці місця і поставити заглушки. Там є унизу кран у підвалі, який перекриває цей стоячок, так що дуже просто це зробити.
Та комунальники кажуть, пенсіонеру відкрутитися від платежів не вийде.
Он будет не в рамках действующего законодательства. Во-первых, он нарушит систему поставки теплоносителя верхлежащим, нижележащим соседям, создав тем самым неудобства. Во-вторых, все равно, не снявшись ни с учета, не узаконив свое отрезание, он все равно будет получать начисление.
А у столиці тим часом готуються до тотальних розпродажів.
Зрозумійте, що в принципі заборгованість за житлово-комунальні послуги, вона практично нічим не відрізняється від заборгованості людини перед банківською установою, від будь-якою іншою заборгованістю.
Кияни вже заборгували комунальним підприємствам майже півмільярда гривень. Тож претендентів на виселення багато.
На сьогоднішній день вже по житлово-комунальним послугам достатній перелік тих людей, які можуть претендувати, ну це така сумна фраза, а одначе це так, вони можуть претендувати на перелік тих, хто може опинитись без свого житла.
Після продажу квартири частина грошей йде на покриття заборгованості. Залишок віддають власнику.
Будут спущены, безусловно. Конечно, думаю, что и в государственных органах найдется большое количество лиц, по заниженным ценам купить недвижимое имущество, которое реализовывается на таких торгах.
А люди йдуть просто на вулицю.
Такие вещи мало чем предусмотрены, и после их выселения они, по сути, остаются без ничего.
Та столичні чиновники божаться, малозабезпечених боржників чіпати поки не будуть.
У мене є постанови про розшук майна боржника, за якими людина, от, наприклад, має заборгованість І має перелік транспортних засобів. Розумієте, це люди, які мають статки, в них по 3, по 4 транспортних засоби у власності.
Тож програма «Гроші» знайшла ідеального кандидата для виконавчої служби.
Квітень 2016-го. Сума боргу 100 тисяч.
Такі борги накопичила родина любителя золота й античності, екс-генпрокурора Пшонки. Це борг лише за електроенергію.
Если я не ошибаюсь, 33 или 35 тысяч. Но мы можем конфисковать только на свою сумму долга.
Борг. За гроші з продажу маєтку на майже 1000 квадратів можна покрити борги за комірне цілого району Києва. А поки комунальники зволікають, зараз найголовніше – як не залишитись без кревно заробленого. Якщо у вас виникли борги, ви маєте право на розстрочку.
Ми пропонуємо їм прийти укласти договір розстрочки заборгованості, що надасть їм можливість цілком нормально, спокійно частинами сплачувати свій борг і при цьому мати ще й ряд переваг.
Якщо розстрочка не вихід, обов'язково зверніться за субсидією.
Є випадки, коли люди, які фінансово неспроможні, використовують субсидію, їм держава більше компенсує, чим користуючись пільгою.
І пам'ятайте, навіть якщо вашу квартиру вже продали, ви завжди можете оскаржити це у суді.